Незавершені капітальні інвестиції. Капітальні інвестиції в основні засоби. За матеріалами статті Тетяни Ларікової. Повний текст статті розміщений на ресурсі Uteka за посиланням QR-код. У прикладі, який наведено у статті, відображаються операції з бухгалтерського обліку капітальних інвестицій в основні засоби. Відображення в обліку отримання цільового фінансування на придбання об'єкта незавершених капітальних інвестицій здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти. Зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Банківська виписка» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. На закладці «Отримання асигнування» відображаємо надходження цільового фінансування на придбання об'єкта незавершених капітальних інвестицій. На закладці «Банк» відображаємо перерахування оплати постачальнику необоротного активу. За допомогою кнопки «Додати» на командній панелі закладки створюємо рядок табличної частини, обираємо вид операції перерахування сум постачальникам, рахунок, ККВ, контрагента, суму з ПДВ, ставку ПДВ та суму без ПДВ. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку операцій з отримання фінансування придбання послуг з монтажу конструкції та постачання паливно-мастильних матеріалів здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти. Зобов'язання». В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. На закладці «Отримання асигнування» відображаємо отримання фінансування для оплати послуг з монтажу та паливно-мастильних матеріалів. На закладці «Банк» відображаємо перерахування оплати постачальнику матеріалів та послуг. За допомогою кнопки «Додати» на командній панелі закладки створюємо рядок табличної частини, обираємо вид операції перерахування сум постачальникам, рахунок, ККВ, контрагента, суму з ПДВ, ставку ПДВ та суму без ПДВ. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку надходження на склад установи необоротного активу здійснюємо за допомогою документа «Надходження НА» розділу «Необоротні активи». У списку, що відкрився, створюємо документ «Надходження НА» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів.
У створеному документі в заголовній частині зазначаємо назву установи, вид операції придбання НА та джерело фінансування. Наступним кроком на закладці «Основна» відображаємо рахунок, дані контрагента та договору. На вкладці «Необоротні активи» обираємо вид необоротного активу, ККВ, рахунок обліку, кількість, ціну, суму без ПДВ, ставку ПДВ, суму з ПДВ. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку отримання послуг з монтажу конструкції та постачання паливно-мастильних матеріалів здійснюємо за допомогою документа «Отримання послуг» розділу «Послуги». У списку, що відкрився, створюємо документ отримання послуг за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції отримання послуг та джерело фінансування. На закладці «Основна» відображаємо рахунок, дані контрагента та договору. На закладці «Послуги» створюємо рядок табличної частини, відображаємо опис послуги, ККВ, кількість, ціну, суму без ПДВ, ставку ПДВ та суму з ПДВ. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку отримання послуг з монтажу конструкцій та постачання паливно-мастильних матеріалів здійснюємо за допомогою документа «Отримання послуг» розділу «Послуги». В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції отримання послуг та джерело фінансування. На закладці «Основна» відображаємо рахунок, дані контрагента та договору. На закладці «Послуги» створюємо рядок табличної частини, відображаємо опис послуги, ККВ, кількість, ціну, суму без ПДВ, ставку ПДВ та суму з ПДВ. Рахунок витрат обираємо рахунок капітальних інвестицій. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку операцій з вилучення з доходу звітного періоду витрат, що включено до первісної вартості об'єкта, проводимо документом операції, що введені вручну, бухгалтерські, розділу «Послуги». В заголовній частині документа зазначаємо назву установи та суму операції. За допомогою кнопки «Додати» в табличній частині за дебетом та кредитом відображаємо вилучення з доходу звітного періоду витрат, що включено до первісної вартості об'єкта. Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит».
Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено у демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням QR-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті kbs.net.ua у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу! З вами була Олена Переверзєва та «Облік бюджетної установи». До нових зустрічей!